Вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! Сьогодні нас Бог благословив. Ми сьогодні дуже багато співали чудових пісень, чули гарні вірші. Діти дуже гарно прославляли Бога. І якщо ви замітили, то сьогодні служіння словом дияконів. Передо мною брат Іван проповідував на чудову проповідь. Він говорив про те, про заповіді Божі. Дійсно, саме головне, щоб ми любили Бога і любили ближнього як самого себе. Любов повинна бути у кожного з нас, кожного християнина. Сьогодні я буду проповідувати на тему «Істинне чудо». І, тем, і текст Святого Писання, який би я хотів зачитати, він записаний в Євангелії від Луки, п'ята глава, з першого по одинадцятий вірш. Євангеліє від Луки, п'ята глава, першого по одинадцятий вірш. Одного разу, коли народ тиснувся до нього, щоб слухати слово, тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, а він стояв біля Генісарецького озера. Він побачив два човни, що стояли біля озера. Рибалки ж, вийшовши з них, мили сіті. Увійшовши один із човнів, який належав Симону, він попросив його відпливти трохи від берега і, сівши, став навчати народ із човна. Коли ж перестав говорити, то сказав Симону: «Відпливли на глибину і закиньте свої сіті для лову». Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали. Та за твоїм словом закину сіть». Зробивши це, вони спіймали дуже багато риби, аж почала рватися у них сіть. І дали знак товаришам і, і в іншому човні, щоб припливли допомогти їм. І ті припливли, і вони наповнили обидва човни, так що ті почали тонути. Побачивши це, Симон Петро впав Ісусу в коліна і сказав: «Вийди від мене, Господи, бо я чоловік грішний», бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від такого улову риби, яку вони зловили. Так само і Якова та Іоанна, синів Зеведеїв, які були товаришами Симона. І сказав Ісус Симону: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І вони, витягнувши човни на берег, залишивши все, і пішли за ним. Амінь. Будь ласка, присядьте.
Як ми знаємо, Ісус багато проповідував в синагогах, і Він проповідував по різних містах. Він проповідував людям Слово Боже. А знаєте, чому Він це робив? Тому що Він хотів, щоб люди отримали спасіння і вічне життя. І заради цього Він навіть віддав своє власне життя. І хто слухав Його і приймав Слово Боже, той отримав спасіння від Бога. Проповідуючи Слово Боже біля озера Генесарецького, як ми читали, там зібралося дуже багато людей, які сильно тиснулися, так що Ісус більше не міг їм проповідувати Слово Боже. І тому, побачивши два човни, Він увійшов до одного із них і попросив Петра відплисти від берега. Ісус використав човен Петра як кафедру для проповіді Слова Божого. І як ми бачимо, Петро охоче надав йому свій човен, за що й отримав щедру нагороду від самого Господа. Знаєте, це є прикладом, прикладом для нас, щоб і ми були готові віддати те, що ми маємо, віддати своє майно для Господа, щоб Він міг використати наше майно і навіть нас для своєї слави. На жаль, багато хто вважає, що віддавши щось від себе, він втратить чи збідніє. Але це не так, а навпаки. Якщо ми будемо давати наше майно, те, що в нас є, те, що ми маємо для Господа, то отримуємо благословіння. Так само, як і апостол Петро отримав велике благословіння в своєму житті. Ми читаємо, що після навчання людей Ісус просить Петра закинути невід, тобто сітку для полову риби. І ми бачимо реакцію Петра на це. Він не сперечається, не пояснює, не говорить зверхньо йому, що я професійний риболов. А хто ти такий? Ти простий тесля. І будеш мене навчати, що і коли. Я краще знаю, коли і як потрібно ловити рибу. Але ні, Петро цього не робить. Він смиренно підкоряється Слову Божому і робить те, що говорить йому сам Ісус. Хоч це було і нелегко. Ми думаємо, що це було легко для Петра зробити, але це було нелегко, тому що сітка, якою вони ловили рибу, була дуже довгою. І працюючи цілу ніч з такою великою сіткою, вони нічого не впіймали. І тому у них було розчарування. А потім потрібно було цю величезну сітку помити та висушити її. І від цього вони дуже сильно втомилися.
Також піймати рибу вдень було неможливо, тому що вона сідала на глибину, а вночі підіймалася на поверхню. І тому рибу ловили більше вночі, ніж вдень. І Петро це все знав, але все ж таки зробив, як казав йому сам Господь. І не пожалкував про це. Ми читаємо, що їхній улов був настільки великий, що навіть сітка почала прориватися, а човен потопати, бо вони набрали аж два човни риби. Це було дуже багато. І ще ніколи вони не мали такого великого улову риби. За все життя вони не ловили стільки риби. Скільки вони зробили, зловили тепер. І це було великим чудом для багатьох людей, які там були, які чули, які це бачили своїми очима. На жаль, наш час для багатьох людей чудеса є головними і важливими. Чудеса людей заманюють. Пам'ятаєте Симона Волхва, який своїми чудесами та своїм волхуванням справляв велике враження на народ самарійський. Хоч насправді він дурив народ, видаючи себе за когось великого. Люди натовпами приходили слухати його і були переконані, що він є велика сила Божа, як написано. Як все ж таки можна легко обманути людей сьогодні? От різними такими чудесами, ложними. Люди стають під впливом цих чудес. Дивіться, якщо б у нашій церкві хтось зробив чудо, наприклад, чудо зцілення хворих, то до нас приходило багато, дуже багато людей. Я думаю, що для усіх не вистачило б тут місця. А коли проповідується живе Слово Боже, коли воно по-особливому впливає на людину, і вона отримує спасіння, вона отримує нове життя, безгрішне, святе життя, це є справжнє, істинне чудо від Господа. Але, на жаль, на таке чудо люди не приходять, їм просто це не цікаво. Одного разу фарисеї та садукеї просили від Ісуса знамення. Це написано в Євангелії від Матвія в шістнадцятій главі. І ось підійшли фарисеї і садукеї і, спокушаючи, попросили його показати їм знамення з неба. Він же сказав їм у відповідь: увечері ви кажете, завтра буде погода, бо небо червоне, а вранці сьогодні буде негода, бо небо червоно похмуре. Лицеміри.
Вигляд неба розпізнавати ви вмієте, а знамен часів не можете. Рід злий і перелюбний вимагає знамення, та знамення не дасться йому, крім знамення пророка Йони. І, залишивши їх, пішов. Ісус, роблячи різні чудеса, завжди робив їх з певною ціллю. Одна з яких було, щоб показати людям, що Він є їхній Месія. Але фарисеї та садукеї, і як більшість людей не вірили, що Ісус є Месія, і тому бажали ще більше чудес та знамен. А Ісус відповів їм, що рід злий та перелюбний вимагає знамення, та не дасться їм знамення, крім знамення пророка Йони. Це означає, що як Йона пробув у череві кита три дні, а потім був звільнений, так само Ісус воскресне на третій день. І коли апостол Петро побачив цю велику кількість упійманої риби, він припав до колін Ісусових і сказав: «Вийди від мене грішного». І тут ми бачимо правильну реакцію Петра на чудо. Багато хто зациклився на самому чуді, а для нього це чудо допомогло побачити присутність святого Бога і побачити свою гріховність. Петро та інші, побачивши таке велике чудо, були сильно нажахані. І тому Ісус говорив: не лякайтесь, і закликав Петра бути ловцем людей. Це велике істинне чудо, яке зробив Ісус. Воно кардинально змінило життя Петра. І він став справжнім ловцем людей. І ми пам'ятаємо, як в день П'ятидесятниці з Божою допомогою він зловив три тисячі людей, а після п'ять тисяч людей. І також пам'ятаємо, як багато людей покаялось в домі Корнилія. Апостол Петро за своє життя багато працював ловлячи, тобто спасаючи людські душі. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо істинне чудо і в нашому житті, коли ми жили негідним, гріховним, пустим життям, яке не мало ніякого смислу, яке ми не хотіли навіть залишити. Але сила Слова Божого зробило велике істинне чудо у нашому житті. Через щире покаяння ми отримали спасіння і ми отримали нове життя в Господі Ісусі Христі. І тому, якщо людина отримує якесь зцілення, а потім продовжує грішити, це не є істинним чудом.
Одного разу Ісус зцілив сліпого від народження і після зустрів його і сказав йому: не гріши, щоб не стало чогось гіршого. І тому істинне чудо – це коли грішна людина, особливо залежна від куріння, алкоголю, наркотиків чи ще чогось, навертається до Бога і залишає все це, і починає жити новим, безгрішним життям. Це і є істинне чудо, яке змінює життя. Бог сьогодні закликає нас проповідувати і показувати людям це істинне чудо, яке може змінити їхнє життя. Я думаю, що ми зрозуміли, якщо ви хочете мати істинне чудо у вашому житті, побачити це чудо у собі, вам потрібне істинне та щире покаяння. І тому нехай Господь благословить нас усіх пам'ятати про істинне чудо, яке змінює життя людей, яке змінило нас і може змінити кожного із вас. Прийдіть до Господа, який ще сьогодні кличе: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені. І Христос каже: я заспокою вас. Нехай благословить нас всіх Господь. Амінь.